Пічка KRATKI Koza K сім. Перша закладка розпалюємо зверху. По класиці не нижній, а верхній розпал. Основа всіх розпалів. От ви склали дрова. На низ грубші, далі менші. Тобто йдемо на зменшення фракцій. На самий верх поставимо такі от тонкі. Розпалюємо зверху. Не так, як ви звикли знизу, а зверху. Беремо розпалювач твердий. От це турборозпалювач. Відбираємо такий от фітільочок. Один, в ідеалі два. Для легкої і простої розпалки. Ставимо раз, два. І докладаємо цих міленьких. Небагато. Щоб розпалити, відкриваємо подачу повітря на максимум. Шиберна заслінка отак, в такому положенні. Отак закрито, так відкрито. Дрова складені зі зменшенням фракції догори і розпалювач поставлений. Підпалюємо один. Секундний контакт, там довго його не треба палити. Ой. Дверцятка не герметизуємо. Прикриваємо, але не герметизуємо десять хвилин. Для того, щоб воно підхватило максимально більше повітря і камін розгорівся легше. Через десять хвилин закриємо ручку донизу. Якщо є малі діти, ручку знімаємо. Бо в компанії KRATKI це зветься холодна клямка. Щоб вплинути на темп та швидкість горіння, ми можемо за допомогою піддувала, от оцього подачі повітря, зменшити. Також ми можемо закрити шибер. Це бажано робити в рукавичці, яка буде в комплекті до дров, отут в корзинці. Його можна сміло отако от ставити. Таким чином ми зіб'ємо швидкість горіння і доб'ємося повільного горіння. Важливо бути безпечним при підкиданні, зробити зворотній алгоритм. Опустити шибер донизу, відкрити дверцятка, почекати десять секунд. Бачите, як активізувалося. І повільно відкрити. І тільки тоді підкинути.
По підкиданню. Підкидаємо тоді, коли перегоріло, і там практично один жар, і немає язиків пламені. Це правильне підкидання. Не забуваємо, що це піч, і вона а, вимагає техніки безпеки і правильного поводження. Ніяких різких відкривань, ніякого викидання сюди сміття. Горять тільки дрова. І вважайте стосовно от, відкриття дверей до штори. Тобто це все треба робити обережно. Двері не потрібно відкривати отак от, щоб підкинути. Достатньо отако, для цього сміло можна підкинути полінця. По температурному режиму, щоб розуміли, не дотикайтесь ні до скла, бо воно має двісті сімдесят градусів, ні до труби, яка двісті вісімдесят, ні до поверхні печі, яка має триста. Це дуже важливо. Тут все безпечно, збоку ізоляційний матеріал. Будьте обачні та поважайте чуже майно.